На Україну насувається ще одна потужна снігова хвиля. Де буде сніжити, зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, двадцять п'ятого січня, мокрий сніг з дощем йтиме по всій Україні без виключення, тобто опади пройдуть у всіх областях. Вітер в цей день очікується західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Вранці на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять п'ятого січня, то вже вдень буде плюс, а вночі ще мінус. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс трьох, а вночі буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс трьох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс двох, а вночі від мінус двох до мінус семи градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус чотирьох до плюс одного градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двох до плюс шести вдень і від мінус чотирьох до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень йтиме дрібний дощ. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!